Доброго часу доби! Сьогодні хочу нагадати вам, які основні операції для 3D-моделювання ми можемо використовувати у SketchUp. І почнемо ми з самої першої, самої простої. Це є операція витягування та вирізання. І ви пам'ятаєте, що для цієї операції нам необхідно лише побудувати ескіз. Я не буду старатися побудувати його за розмірами, тому просто побудую будь-який ескіз прямокутника, виберу інструмент для витягування, витягну його на довільну висоту. І тепер пропоную вам побудувати також виріз. Вибрали площину, з якої починаємо, побудували ескіз. За допомогою операції тієї самої ми можемо або побудувати щось, або вирізати щось з існуючої моделі. Тому пропоную вам поглянути, як це виглядає. Ну і давайте ми з вами перейдемо до наступної операції. Наступна операція у нас є операція обертання. І для цієї операції нам недостатньо лише одного ескізу. Для цієї операції потрібен ескіз та траєкторія обертання. Тому я можу побудувати такий же самий варіант. Але давайте ми спочатку виберемо опорні точки. І тепер побудуємо наш прямокутничок. Ось так. Давайте ми відкладемо точку для траєкторії обертання. І якщо нам потрібна траєкторія обертання, звісно, нам потрібне коло. Ми вибрали центр, ми побудували коло. Тепер ми вибираємо інструмент Follow Me, вказуємо ескіз і вказуємо, як нам його потрібно обернути. Ось таким чином ми маємо закритий ескіз. В принципі, ви точно таким самим чином могли до кола застосувати операцію витягування. А тому давайте спробуємо перевірити, яким чином ми можемо побудувати ще якісь інші фігури. Просто побудуємо трикутник та за допомогою операції обертання поглянемо, що у нас вийде. Ми вибрали ескіз, а тепер обертаємо його. Ось тепер ви маєте циліндр. Ось так працює операція обертання. Нам потрібен ескіз та траєкторія руху. Точно так само працює операція за траєкторією. А траєкторія у нас може бути геть різною. Ось ми маємо, наприклад, ескіз. Давайте ми перпендикулярно побудуємо траєкторію руху. Для цього я беру просто олівець і будую довільний ескіз. Давайте ми подивимося, як це виглядає. Ось, він виглядає отак. Ми вибираємо ту саму операцію Follow Me, вибираємо ескіз для руху і рухаємо його по нашому контуру. А тепер погляньте, що у нас вийшло. Отож, для операції за траєкторією нам потрібен ескіз та траєкторія руху. Самим простим прикладом є, наприклад, вушко чашки. Давайте ми спробуємо побудувати цей елемент для того, щоб ви пригадали, як це працює. Отож, ми маємо початкову точку, точку завершення і будуємо дугу. Вона будується за двома точками, початковою, кінцевою, і за радіусом. А тепер ми можемо з вами побудувати ось, наприклад, коло, вибрати інструмент руху за траєкторією, вибрати ескіз і прорухати його за траєкторією. Ось так це буде виглядати. Якщо перед цим ви створили ескіз чашки, то ви зможете його обернути навіть після побудови вушка.